Так, ну що, другий день. Крутимо двісті п'ятдесят дозу. Чу-чу-чу-чу. Оп. Запихаємо голку. Бачиш, голочка там, маленька? Нікітка зі мною тут.
I'm scared of nails. Me don't want to see this. Hi.
Так. Хочеш мене вколоти?
No. You're already doing it?
Угу.
I saw you doing a bunch of stuff yesterday to prepare.
Хоп. And. Раз, два, три. It's not, it's not, it doesn't hurt, Nicholas. Другий день вже не так страшно.
You're acting like it doesn't hurt, but I know it does.
Ну, трошки пече. Головне повільно колоти, щоб менше пекло. п'ятдесят, двадцять п'ять. Все. Футь. Так, ну тихо будь. Дальше. Голочку запихаємо. Ну, є.
Mm-mm. Mm-mm-mm.
Кітка, не шуми. Ось тут залишилося, здається, півдози на завтра. Якщо я не помиляюсь. Все. По самопочутті сьогодні. А, крутив живіт низом. А, було таке якесь потягування, поколювання. Неприємне, не скажу, що боляче, але неприємно. Але, в принципі, терпимо, нічого такого страшного. Так що день-два закінчився.
Bye. Bye.
<laughs>